Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в симулятор пантери. Фінальна серія. Почали. Хто не хоче, щоб кінчалася ця гра, то якщо ви думаєте, що треба виконати ще досягнення, то да. Ми їх виконаємо всі, окрім цього. Можливо, це теж виконаємо. 15 рівнів все ж таки ще добути і все. Хоча, крім цього, тут ще 200 ворогів. А оце легко. Ну добре, йдемо шукати нових мобів, які нам треба для нового квеста. До вашого приходу я трішки тут побув, пограв, щоб менше треба було на цю серію. Я думаю, що треба. У мене могли бути всі шанси виконати квест і не показати вам, але я показую кожен квест, бо вдруг хто хоче всі квести бачити. Да. Ось. Ось чому я так роблю. Показую вам кожен квест. Тому що я сам хочу інколи бачити всі квести і не хочу їх виконувати, скачувати ігри, але приходиться. І якраз роблю і вам. Ви будете дивитися, хто хоче. Да. Ну добре, скоро буде симулятор тиранозавра. Якщо що. І кожен місяць буде вибір слідучого симулятора в сообществі. Да. Ось так. Ой, а де скунс? Медоїд, точніше. Медоїд — це, якщо що, тварина, яка нападає на кожного, якщо їй це знадобиться. І медоїда всі бояться. Дуже сильно. О! Новий квест цікавий. Але жалко, що мишей, ой, щурів і тигрів не треба. Бо їх тут є багато. Зате є два ягуари. Три ягуари. Можливо, навіть всі чотири, але три є точно. Тут два. Там один точно. Зараз повернусь. Так, подивіться. Це горила, яка Щось ти не зробила. Нерозумні тут в старих іграх ТРГ. Ось в Wildcraft вони дуже розумні. Скачайте самі, подивіться. Я буду Wild знімати. Вон, пам'ятаєте, було у мене тут на відео, що перший день виживання в Wildcraft. То буде по-новому. Так, зараз повернуся. Опаля. 6 бегемотів. Мало? Але нормальний такий квестик. Жирні бегемотики будуть на обід, на вечерю, на що угодно для пантери. Енергії стільки ж, скільки монет в тисячах. Цікава штука. О, новий квест. Стільки слонів, та вони ж мені кожен раз попадалися. Ой, знов треба помучитись. Сильно помучитись. О, слон. Це добре. Скоро буде іще 5 носорогів. Носорогів. Да, тяжкий це квест. А там ще два. І так, все. Закінчили ми оцей квестик. Залишається ще два. Окей. Зараз виконаємо. Ну. Все. Тепер залишився останній 30-й квест. Як ми це виконаємо? Зараз це що за багато? Щоб ви знали, я тільки що вбив кабана і. Окей. Зараз дістанемося до 50 рівня, ну і все. Все одно і 500 ворогів наб'ємо. Залишилося їх мало. Так, друзі, я придумав. Не буду досягати 50 рівня, це я вам даю. Ви скачаєте, виконаєте всі квести, всі досягнення і досягнете якраз 50 рівня. А зараз оці штучки. У нас було 300 тисяч, майже 400. Стало 250 тисяч. Мало. Багато. Добре, пускай буде так. Але це у Майки Урені буде Скорпіон.
До цього акула. А у Зіна Фенікс. Все, друзі, всім пока-пока. Кінець симулятора Пантери. І ви повинні скачати, щоб досягти 50 рівня. Якщо хочете. Симулятори ще будуть. Голосування ще будуть. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Симулятор Пантери закінчився. Всім пока-пока.